Справжній каштан. Зроблено в Україні. А, в Харкові. Зроблено в Харкові. Морозиво каштан харківської фабрики Хладопром. Ось такий воно має вигляд. Ой, яке ж воно смачне. Яке ж воно смачне. Це морозиво каштан класичний, а ще є каштан шоколадний. До речі, харківська фабрика Хладопром випускає також каштанчик з різними наповнювачами. Смачного!